Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дивіться на плід. Матфія 7:16. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Будь ласка, справжня людина, встаньте. Ця знайома фраза звучить у кінці кожного епізоду телегри «Сказати правду». Чотири знаменитості ставлять запитання трьох людям, які позиціонують себе як одна й та сама людина. Звичайно, двоє з них лише вдають це. І треба розпізнати серед трьох справжню людину, про яку йде мова. В одному з епізодів знаменитості намагалися розгадати справжнього Джонні Маркса, який написав слова до пісні «Рудольф, червононосий олень». Знаменитостям було складно зрозуміти, хто є хто, навіть поставивши гарні запитання. Підставні особистості спотворювали правду, що робилося заради розваги телеглядачів. Розпізнання фальшивих вчителів – це не телешоу, це завдання набагато важливіше. Хижі вовки часто приходять в одежі овечій, і Господь Ісус закликав стерегтися їх. І тут краще не стільки ставити гарні питання, скільки уважно спостерігати, дивитися на їхній плід, бо завдяки цьому можна розпізнати фальшивих вчителів. У розпізнанні добрих і поганих плодів допомагає Святе Письмо. У ньому сказано, що добрим плодом є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Ми маємо пильнувати, бо вовки обманюють. Водночас ми, віруючі, які сповнені духом, служимо справжньому, доброму пастирю, повному благодаті та правди. Коли вам зустрічався вовк у овежій одежі? Проаналізуйте цей досвід у контексті побачених плодів. Помолимось. Великий пастирю, допоможи нам бачити і чути добрий плід. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.